Солодкі налисники з сиром. Готую тільки так. Для тіста п'ять яєць, щіпка солі, одна столова ложка меду, два стакана молока, чотириста грам борошна. Все добре перемішую. Вливаю ще два стакани молока, стакани двісті мілілітрів, і додаю три столові ложки олії. Оставляю тісто на декілька хвилин. Розігріваю пательню і смажу налисники. Коли у тісто додати мед, вони мають ніжно-медовий смак і золотистий колір. З цієї порції у мене вийшло тридцять налисників. Начинку готую на пів порції. чотириста грам сиру, пачечка ванільного цукру, одне яйце і одна повна столова ложка цукрової пудри. Збиваю блендером. Розрізаю налисники на дві частини, викладаю одну чайну ложку начинки і завертаю. У форму кладу пару кусочків масла, викладаю налисники і знову пару кусочків масла. Накриваю фольгою і запікаю в духовці сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Готуйте! Усім смачного!